Вітаємо! Надійшла капуста броколі Гонгга від компанії Syngenta. Ось так виглядає їхня упаковочка. Це лицева сторона, упаковочки по 1000 насінин і зворотня сторона, ось як виглядає. Це капуста броколі середнього терміну дозрівання. Може виростати до 1 кг 800 г. У компанії Syngenta все насіння якісне і капусти броколі в них виростають дуже такі величенькі. Дуже хороша капуста і всі інші в них також капусти хороші. Ну, ми зараз зупинимось на капусті Гонга. Будемо фасувати цю капусту по 20 штучок в упаковочки. Отак ось буде виглядати зіп-пакетик, бо не всім буде потрібно таке велике пакування. І хочемо показати, що як виглядає тут насіннячко цієї капусти. Виробник зазначив тут, що воно протруєне. Зараз подивимося. Ну, зазвичай у капусті брокколі насіння не дуже крупне. Зараз подивимось на цю капусту. Трішки. Ось воно синеньке таке випало. Ось так виглядає їхнє пакування, їхнє насіннячко, вірніше не пакування, саме насіння капусти вона стрибає, бо потрібна тряпка, а не бумага, щоб не стрибало таке насіння. Бачите, як воно виглядає. Тому кому потрібно і кого зацікавить ця інформація, замовляйте в нас на сайті таку капусту, це дуже якісна капуста.